Доброго ранку! Вітаю вас на наших традиційних етерах з тренерами компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії та піар-менеджерка Данченко Юлія. І сьогоднішня тема прямого етеру, з яким я хочу з вами поговорити, поділитися, буде тривожність і тайм-менеджмент. Сьогодні хочу з вами поділитися інструментами, які допоможуть вам позбутися оцього стану тривоги і яку взагалі роль в цьому тайм-менеджмент відіграє. Тож, якщо у вас виникнуть будь-які запитання і стосовно планування, стосовно труднощів з плануванням, стосовно стану оцієї тривоги, коли багатозадачність, коли накопичується багато справ, коли в задачах хаос і ви не знаєте, що робити, то, будь ласка, задавайте. Я або в прямому етері на них відповім, або ж, якщо це буде після збереження етеру, то обов'язково продовжу це в наступних наших етерах. А зараз поїхали, хочу з вами поділитися практичними порадами, які особисто використовую, які особисто мені стають в пригоді і чому саме і вирішила обрати цю тему сьогодні для нашого етеру. Тому що зараз, коли відновили відключення світла, коли вони хоч і не настільки жорсткі, так, як можуть бути, але все одно вони впливають на наше планування. Коли на носі новий рік і ми хочемо встигнути все те, що ми не встигли за рік, і ми намагаємося зробити все те, що ми собі запланували на цей рік, або вже взагалі думаємо, як підготуватися найкраще до нового року. Дякую, дякую, що доєднуєтесь, дякую, що вітаєте, що надихаєтесь разом з нами. Дуже приємно за ваші коментарі. Діліться нашими етерами, якщо вважаєте їх корисними. І нагадую, задавайте ваші запитання, якщо вони у вас виникнуть. Тож, як позбутися стану тривоги, коли в тебе багатозадачність, і як в цьому може допомогти тайм-менеджмент? Звичайно, практичною порадою буде те, що якщо ми це говоримо в розрізі дня, то обов'язково, якщо ми бачимо, що у нас дуже насичений день, що у нас дуже багато справ, і нам в голові здається, що ми нічого не встигаємо, що у нас нічого не вийде, що ми не зможемо це поєднати, це тільки тому, що це знаходиться у вас в голові. Тож перше, що треба зробити, це виписати всі ваші задачі на день.
Це можна робити в розрізі тижня, тому що буває дуже завантажений тиждень, і теж ви бачите, що у вас накопилось багато проєктів, у вас накопилось багато обіцянок, і ви не знаєте, як з цим всім взаємодіяти. Тож в розрізі тижня ця порада теж буде актуальна. Випишіть всі-всі ваші задачі, всі ваші проекти, які ви плануєте зробити за цей тиждень. Тут ще один дуже важливий момент. Виписувати потрібно результатами. Не потрібно писати, що ви будете робити. Це можна зробити окремо, потім розписавши кожен проект, щоб не забути, або навіть робити собі такі заготовки, чернетки, так, такі інформаційні листи по пунктах, так, чек-листи, по яких ви будете перевіряти, що за чим ви будете робити, щоб нічого не забути і не випустити з голови. Але вперше, що ви робите, це ви виписуєте всі ті результати, які ви хочете отримати за цей тиждень, виконуючи оті всі проекти, які у вас заплановані. І вже тут ви зможете подивитися, перше, наскільки актуальні ті проекти взагалі для вас. Тому що дуже багато і дуже, дуже часто ми дуже багато всього робимо, але чи дійсно те, що ми робимо, приводить нас до результату? Чи дійсно те, що ми робимо, дає нам якийсь ефект? Чи ми робимо задля того, щоб робити, задля того, щоб, можливо, десь бути такими класними, що ми такі багатозадачні, що ми стільки всього виконуємо. Тобто тут ми дивимося на нашу непродуктивність, так? Не те, наскільки ми багато всього робимо, а на нашу ефективність, на те, наскільки якісні результати приносить все те, що ми запланували на день чи запланували на тиждень. Тож, перше, що ви робите, результатами виписуєте всі-всі-всі ваші задачі і проекти. Потім ви їх оцінюєте по часу. Якщо ви знаєте, якщо ви щодня плануєте, наші випускники, які щодня планують, вони знають, що з часом, коли ти щодня плануєш, коли ти бачиш, скільки часу займає та чи інша задача, то ти можеш об'єктивно, по факту оцінити, скільки та чи інша задача у тебе займає. Тому ти визначаєш в розрізах тижня, в розрізах місяця, я ж кажу, в розрізу дня, тут можна дивитися, ну тут широкий діапазон того, як ви можете використовувати ці інструменти. Ви дивитеся, скільки часу ви витратите на цю задачу. Якщо ви не розумієте, скільки часу ця задача займе, ви можете подивитися, оцінити приблизно, як ви вважаєте, скільки часу ця задача займе, а потім його скоригувати.
І після того, як ви подивилися, скільки насправді займе ця задача, ви переходите до наступного кроку, це ви підраховуєте. Підраховуєте так звана тайм-калькуляція, основа нашого прицільного тайм-менеджменту, основна така корисний інструмент, який допомагає взагалі от позбутися оцієї тривожності, тому що коли ви по факту випишете, коли ви по факту підрахуєте, ви побачите, чи насправді варто тривожитися тому, що ви тривожитесь. Чи вистачає вам 24 години, щоб оте все виконати. Звісно, ми не забуваємо про сон, ми не забуваємо про їжу, тому якщо ви це робите в рамках роботи, то тут ви дивитеся, ви берете, скільки ви працюєте, 8 годин, і тут ви оцінюєте на основі оцих 8 годин, чи вам вистачить для того, щоб виконати оці всі завдання. Це також вам допоможе не порушувати оці власні кордони, так, і не жертвувати іншими сферами життя, коли ви так зробите. Після того, як ви підрахуєте, ви побачите реальну картину. Чи встигаєте ви, чи варто вам взагалі тривожитися, чи ці тривоги, вони взагалі безпідставні, тому що ви побачите, що вам вистачає цього часу. Але тут ще дуже важливий теж момент, який треба врахувати. Завантаженість повинна бути 80%. 80%, тому що 20% ви завжди повинні залишати на форс-мажори. Звісно, може так статися, що форс-мажор може не виникнути, але ви завжди знайдете, чим себе зайняти, так, як використати оці 20% часу, які ви не використали, замість того, щоб просто відчувати оцей стан напруги. Тому оці 20% вільного часу в розрізі дня, тижня, місяця, в залежності від того, я ж кажу, як довго ви плануєте, він допоможе вам теж не хвилюватися, тому що ви розумітимете, що у вас є те, ну, у вас є час, який ви, якщо що, зможете використати додатково. Тут я хочу ще також поговорити з вами про пріоритети. В нашій технології прицільного тайм-менеджменту ми вибираємо три пріоритети. Це А, Б, С. Пріоритет А – це те обов'язкове, що ви от прям гарантовано маєте виконати. Пріоритет Б – це те, що ви можете комусь делегувати в разі чого. Або ви вже делегували і вам просто треба контролювати цю задачу, ви тримаєте її на контролі. Пріоритет С – це те, що ви виконаєте, що у вас знову-таки вистачить на це часу. І якщо ви його не виконаєте, ви не будете засмучуватися, ви не будете себе гризти, що ви щось не те зробили. Ви будете просто спокійно до цього відноситися. Окей, якщо в мене вистачить часу, я це зроблю. Якщо в мене не вистачить часу, я це не зроблю. Пріоритетів повинно бути у вас в розрізі дня 5, не більше 5 одиниць. Чому 5? Тому що одночасно ми можемо тримати фокус увагу тільки на 5 речах, тому протягом дня варто взагалі до 5 речей от виставляти пріоритети, що ви це обов'язково зробите. І тут теж важливий такий момент, це не повинно бути пріоритети, не повинні бути тільки робочі. Якщо ви плануєте в розрізі дня, а ми рекомендуємо, щоб це було в гармонії, планувати в розрізі дня, то пріоритети можуть відноситися і до ваших якихось особистих справ, так? Тому тут теж уважно дивіться за тим, як ви виставляєте пріоритети. І коли ви визначите для себе оці найважливіші задачі, на яких ви будете тримати фокус, це перше теж допоможе вам саме отримувати ті результати, які ви хочете отримувати, не розфокусовувати вашу увагу, не тривожитися за дрібниці. І якщо ви просто застосуєте ось цю технологію, сядете в розрізі тижня, подивитеся на кількість ваших задач, ось так ґрунтовно розпишете своє планування на тиждень, то ви вже самі побачите, наскільки менше ви будете хвилюватися, тривожитися. Тут нагадаю, що ми включаємо ще фактор, зараз у нас новий з'явився, це відключення світла, тому дивіться так теж по навантаженості вашого дня, можливо, навіть час на форс-мажори потрібно виділити трохи більше. Тому що коли у нас такий більш хаотично відбувається все довкола, ми повинні більше так закладати часу на непередбачувані обставини. Тут у мене від Інни є питання. Скажіть, будь ласка, як правильно себе мотивувати? Дивіться, Інна, як правильно себе мотивувати? Мотивуємо ми себе нашими цілями. Тобто, якщо у вас немає мотивації, ну взагалі перше, з чого треба почати, це з бази, з основи. Тому що інколи ми втрату мотивації плутаємо з втомою. В нас був в рамках туру, коли ми їздили Україною в рамках туру Fight Back, ми проводили нашу гру з тайм-менеджменту, яка називалась «Гуру мотивації», так, як себе мотивувати. І це така гра нетворкінг, під час якої учасники дивились на своє життя, обговорювали цю тему, дискутували. І коли десь було 20, десь близько 20 учасниць було на цій грі, і коли вони обговорювали тему мотивації, то було дуже цікаво почути, що дуже часто люди мотивацію плутають, відсутність мотивації, плутають з втомою.
Тобто, подивіться на те, наскільки у вас добре налагоджена ось ця база, наскільки добре ви відпочиваєте, наскільки якісно ви виділяєте час на харчування, чи є у вашому щоденному розкладі час на спорт обов'язково. І потім на що ми дивимося, якщо з базою все ок, якщо ви достатньо відпочиваєте, тому що у нас завжди, дивіться, ми часто вигораємо, тому що ми дивимося на всі ті завдання, які у нас є, так, і ось теж ту розгубленість відчуваємо. Тож подивіться, чи забезпечена у вас база, а наступним, що ви робите кроком, це ви переглядаєте список ваших мрій. Ви дивитеся на список ваших мрій в нову одиницю часу. Якщо у вас, я знаю, що ви проходили наш тайм-менеджмент Quest Turbo 21, подивіться, будь ласка, на список ваших мрій і подивіться, чи в нову одиницю часу вони вас надихають. Подивіться в нову одиницю часу, можливо, ви хочете їх якось доповнити. І от тому що паливо для того, щоб діяти, нам дають мрії. А ще ми протягом минулого тижня використовували розказували нашим підписникам про кайдзен на наших тайм-менеджмент зарядках на Фейсбуці. І в технології кайдзен я тут теж можу вам дати пораду, тому що я коли готувалася до тайм-менеджмент зарядки, мені дуже сподобалася от їхня така техніка 5 чому. Тобто ми задаємо собі 5 запитань чому. І от ви, коли запитуєте, ви в першу чергу себе запитуєте, я не відчуваю мотивації. Так, це може відноситися до якоїсь однієї задачі, або, в принципі, я зараз взагалі не відчуваю мотивації, так, я нічого не хочу робити. Ви задаєте собі запитання чому. Можна навіть це прописувати, тому що коли ми прописуємо, ми тоді можемо навіть свідомості якісь додаткові речі для себе підняти. І ви себе запитуєте, чому? Чому не відчуваю мотивації, наприклад? Тому що те, що я роблю, мене не надихає. Чому? Тому що мої списки мрій, так, там застарілі, або ще що-небудь. Тобто тут ви копаєте всередину себе. Чому? І тільки ви собі можете дати відповідь, чому вас не мотивує та чи інша задача. Тому що інші ж речі ви хочете робити.
Якщо вже це, знаєте, взагалі нема мотивації, то це вже, напевно, більше допоможуть там психологія, так? І тому що якщо зі сторони тайм-менеджменту, або це перевтома, так? Тому що ви себе перенавантажили і вам просто треба відпочити, відновити ресурс і налагодити свій щоденний розклад. Або покопатися глибше, в чому причина взагалі, оцими запитаннями чому, в чому взагалі причина того, що ви не відчуваєте натхнення і мотивації для того, щоб щось виконувати. Дякую вам за запитання. Це, в принципі, все. Дякую, дякую, Інна, щиро вам. Це все, що я хотіла. Так, 100% відновити ресурс. Ось так, те, про що я говорила, для нас теж було це відкриття. Коли ми проводили цю гру нетворкінг, це було просто відкриттям, що люди, виявляється, вони плутають ось це вигорання, відсутність мотивації, вони плутають з тим, що вони просто елементарно себе перенавантажують і не відпочивають. Тому пам'ятаємо, завантаженість має бути 80%, планування має бути гармонійне, планування має бути таким, яке вас веде до ваших результатів. І так, іноді дуже буває так шкода відмовлятися від якихось речей, особливо якщо вони вже класно виходять, і ви до них звикли, і міняти звичку дуже тяжко. Але якщо ми хочемо досягати якихось нових мрій для себе, так, і змінювати своє життя, то це завжди проходити через якийсь супротив, і потрібно дивитися все ж таки, від чого потрібно відмовлятися, а що залишати, тому що ми маємо тільки 24 години. І за 24 години цей час потрібно інвестувати максимально ефективно для того, щоб отримувати ті результати, які ви хочете. Це все, що я вам хотіла сьогодні розповісти з приводу тривожності і тайм-менеджменту. Якщо у вас іще виникнуть якісь запитання, будь ласка, задавайте, буду готуватися до наступних етерів, обов'язково підготую для вас щось цікаве, практичне, що ви зможете застосовувати в своєму повсякденному житті і плануванні. Сьогодні вам бажаю всім гарного настрою, гарного дня. Надихайтеся своїми мріями, особливо перед Новим роком. Дивіться, що ви хочете змінити в новому році, тому що, знаєте, наш простір навіть наш підтримує зараз в цей час для того, щоб ми задумувались над тим, як ми прожили цей рік і як ми хочемо по-новому вступити в той рік, який нас чекає, 2025. Тож це прекрасний час для того, щоб подивитись на свої мрії, на свої плани. Дякую, що були зі мною, дякую за вашу підтримку. Всім бажаю гарного дня, бажаю гарного настрою. З вами була Юлія.